Вже час новин. Для вас працюють факти і вікна. Вітаю. У ЦРУ підтвердили, що США призупинило допомогу Україні та обмін розвідувальними даними з нею. Про це повідомляють американські медіа. Директор управління Джон Реткліф підтвердив, що США поставили на паузу військову допомогу Збройним силам України та підтримку на фронті розвідки.
President has instructed to alert the public that we have identified two foreign actors. What the intelligence community pandemic has been and continues to be that a lab leak is the only.
Водночас Реткліф наголосив, що з нетерпінням чекає завершення паузи та співпраці з Україною на шляху до миру після листа Володимира Зеленського до президента США. А тим часом у США триває політична суперечка щодо переговорів з українським керівництвом. Сенатори-республіканці закликають Трампа врятувати діалог з Зеленським і залишити позаду напружену розмову в Білому домі. Про це пише видання The Hill. Хоча найближчі союзники американського президента досі вимагають від українського лідера вибачень. Утім, чимало республіканців у Сенаті кажуть, без сумнівів, у цій війні один агресор – це Путін і Росія. І подальша підтримка України з боку США критично важлива, щоб зберегти важелі впливу Києва в мирних переговорах із кремлівським диктатором. Сенаторка-республіканка Ліза Мурковські розкритикувала зневажливе ставлення Трампа до Зеленського. Можливість спільних відвідин Вашингтона президентом Франції Макроном, британським прем'єром Стармером і українським президентом Зеленським розглядають. Про це сьогодні повідомила речниця французького уряду після засідання Ради міністрів. Поїздку планують на найближчу перспективу, втім точних дат не називають. Раніше в Парижі повідомляли, що Макрон працює над відновленням контактів між Україною та Сполученими Штатами, щоб досягти тривалого і міцного миру. Тим часом опитування показали, що 64% французів виступають за подальшу військову допомогу Україні, з них 20% навіть за її збільшення. За припинення 17% від загальної кількості опитаних. Що ж до відправлення в Україну французьких миротворців, то 67% це підтримують, але тільки після того, як буде підписана мирна угода. Загалом же, за даними статистики, кількість французів, які виступають на боці України з червня минулого року, зростає. Японія твердо стоїть на боці України та виступає проти будь-яких односторонніх спроб змінити статус-кво силою. Про це заявив посол Японії в Україні Масажі Накагоме. Дипломат наголосив, попри швидку зміну глобального ландшафту, позиція Японії щодо України залишається непохитною. Розв'язана Росією війна не просто конфлікт, а кричущий акт агресії проти суверенної держави, який порушує основи міжнародного порядку, наголосив посол. Він переконаний, щоб встановити справедливий і міцний мир, потрібна єдність між ключовими міжнародними партнерами, і Японія прагне відігравати роль у цьому процесі.
Дипломат нагадав, на сьогодні японський уряд уже надав Україні понад 12 мільярдів доларів фінансової, гуманітарної та економічної допомоги. Поки серед дипломатів точаться суперечки, дискусії, прифронтові міста спускаються під землю. У Херсоні, який ворог обстрілюють постійно, сьогодні живуть до 70 тисяч людей, і для них намагаються облаштувати якомога більше безпечних приміщень під землею. Це і лікарні, і дитячі простори, і навіть театр. Про місто на лінії вогню Ольга Читайло.
Центральна частина Херсона, вулиця, яка веде до головної площі Свободи. Тут пошкоджений внаслідок ворожих обстрілів майже кожен будинок. А чим ближче до Дніпра, тим більші руйнування.
Там навіть немає людей, немає птахів, немає животних. Вони туди навіть не заходять.
Перебувати на вулицях Херсона небезпечно, адже неможливо спрогнозувати, коли буде приліт. Але у місті продовжує жити майже 70 тисяч людей. І для того, щоб воно функціонувало, всі соціальні об'єкти намагаються перемістити під землю. Тут під землею діють лікарні, є театр, бібліотеки.
Читати новини для мене мука, щоночі безсоння, німіють руки.
Це репетиція вистави Альони Мовчан у Херсонському обласному театрі. Дівчина читає власні вірші про війну.
Загарбники знову атакували, ховайтесь у сховища чи підвали, загинуло п'ятеро, рахували 16 живі.
Театр тут працює безперервно з часів деокупації, має декілька сцен у бункерах і регулярно запрошує відвідувачів на прем'єри. В умовах постійної небезпеки, каже директор Олександр Книга, це можливість хоча б на короткий час повернутися до нормального життя.
Вони йдуть в театр, вони налякані, може, день, але вони посиділи годину тут, і в них розправились плечі, вони вийшли, вони поплакали або посміялися. Це і терапія певна, катарсис, да? І це надія.
Ці діти прийшли на заняття з музики. На дворі лунають вибухи, але тут, в укритті, їх не чути. Вам подобаються такі заняття?
Так.
Координаторка дитячого простору Тетяна Михайловська каже, у Херсоні, який під постійними ворожими атаками, діти фактично не соціалізовані. Школи працюють в онлайн-режимі, а дитячі майданчики небезпечні.
Діти дуже замкнуті, їм дуже важко говорити, інколи навіть проговарювати. Але в нас на нашому просторі працює професійний психолог, психологиня, яка спілкується з дітьми, виявляє їхні потреби, направляє.
Хтось з вас в школу ходив, от в реальну школу?
Так. Так.
Так? В яких класах скільки?
Я тільки в першому була.
А в цьому залі діти займаються спортивним танцем. З викладачем Миколою Алексашкіним ми познайомилися 2 роки тому. Тоді він займався зі школярами онлайн, тепер тренер вирішив повернути офлайн формат.
Колектив побачили вперше.
Це для них було дуже дивно. Вони почали спілкуватися. Це дуже допомагає їм триматися від того, що зараз в цьому місті відбувається.
Такі ж простори створюють і для дорослих. Організація «Успішна жінка» у бункерах різноманітні заняття.
Ручки я мудра на коліночки, локтики розслаблені.
3 роки живу вже в такому жахітті війна. Мені це просто як така допомога, що словами не передати. Я живу повноцінним життям.
У сховищах працюють органи влади, це підземний офіс Білозерської селищної ради. В укриття переносять і лікарні.
Наш блок обладнаний апаратами штучної вентиляції легенів, концентраторами кисневими, дозаторами.
Це операційна підземного медичного закладу. У місті, де постійно стріляють, такий об'єкт критично важливий.
Бували такі випадки, коли пацієнтів привозили під обстрілами нашої лікарні, коли наша лікарня була, тобто обстріли були буквально в кілька десятках метрів від нас, і було досить, я особисто скажу про себе, було дуже страшно йти в операційну.
Тут є не лише операційна, це повноцінний сучасний заклад тільки під землею.
Хворий, якщо поступає, він зразу заходить, ви бачили, в реєстратуру, якщо це необхідно, де його оформляють. От, після цього оцінюється його стан. Якщо це йому необхідна ПХО рани, наприклад, чи просто поверхнева стабілізація, у нас є маніпуляційна, ви бачили, там роблять всі необхідні з хворим маніпуляції, і після цього він йде на ліжко.
7 таких підземних лікарень специфічних, бо для кожного закладу охорони здоров'я створена своя підземна лікарня.
Заступник голови ОВА каже, чим більше таких об'єктів, тим більше шансів у Херсона пережити складні часи.
Намагаємося всю перенести в безпечні умови, скажімо так. Це і заклади, які це в першу чергу зорієнтовано на те, заклади, які приймають людей, працюють з людьми. Це як і лікарні, це як і заклади освіти, це і заклади соціальні, які надають послуги різного характеру. Але потрібно розуміти, що на це потрібні великі фінанси, скажімо так, і самостійно там область чи якась громада справитися з цим не зможе.
Для тих, хто залишається у місті, такі простори, де ти більш-менш у безпеці, це шанс жити життя попри війну. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Юрій Остапчук. Факти ICTV. Єдині новини.
Цифрові рішення, які мають спростити життя ветеранів, у Міністерстві цифрової трансформації працюють над оновленою версією Дії, яка буде повністю адаптована до потреб ветеранів. Таким чином хочуть побороти бюрократію, очікування в чергах. Натомість низку послуг можна буде отримати за кілька кліків у смартфоні. Нині в Дії українські захисники згенерували понад 400 тисяч електронних посвідчень ветерана. Майже 25 тисяч захисників подали заявку на отримання 1500 гривень на заняття спортом. Через портал «Дія. Бізнес» можна зареєструвати На отримання гранту.
З міністерством. Тому в цьому році час ми надавали.
Розробники також додають можливість оформити статус особи з інвалідністю.
Або ми розуміли, наприклад, що зараз
Послугу планують запустити всередині 2025 року.
роботи і
А ще у додатку «Дія» спеціально для ветеранів буде новий інтерфейс.
як впроваджувати в життя лазерне наведення артилерії через дрони, або там дрони на оптоволокні. Тобто всі
В нього буде там окрема вкладка з сервісами про можливості. Він буде знати, які для нього є гранти, які запускаються там, не знаю, кредитні програми. Обов'язково всі послуги за замовченням запускаються офлайн в ЦНАПах.
Саме у ЦНАПах захисникам тепер можна отримати 19 послуг, серед них витяг з єдиного державного реєстру. Раніше, щоб отримати цей документ, потрібно було чекати 30 днів, тепер 5 хвилин. І, звісно, значно полегшить життя військових автоматичний статус учасника бойових дій, який оформили без черг уже 110 тисяч захисників.
Вже зараз понад 400 тисяч людей ми очистимо дані статусу, коли в людини це робота через спеціальний інтерфейс.
Нову екосистему проєктів Мінцифри реалізує спільно з Міністерством ветеранів. Серед майбутніх планів створення цифрової шпаргалки для ветеранів «Шлях пораненого».
Процес, який зараз розробовується під лідерством Міністерства цифрової трансформації. Будуємо цифровий процес, який дозволить людині при отриманні поранення і потраплянні в лікувальний заклад просто отримувати підтримку від держави, не бігаючи, не перепитуючи, не стоячи принизливо в чергах. Найближчим часом буде відкриття першого етапу цієї послуги, і друге півріччя там вже одноразова грошова допомога тощо.
Кабінет міністрів врегулював питання перетину кордону для військовозобов'язаних митців і працівників медіа. Про це повідомив заступник міністра культури Андрій Наджос. Якщо раніше всі звернення з проханням про виїзд отримував Мінкульт, то тепер їх надсилатимуть до відповідних інституцій, наприклад, Держкіно. Там перевірятимуть усе необхідне, і міністерство отримуватиме вже верифікований документ. Підписуватиме лист-дозвіл лише міністр або виконувач обов'язків. Подавати документи у Мінкульт треба щонайменше за 15 днів до виїзду. Максимальний строк перебування за кордоном – 60 днів. Військовозобов'язаному необхідно мати запрошення та військово-обліковий документ. Медійники повинні надати чітке редакційне завдання і наказ про відрядження. Нагадаю, від минулого тижня Мінкультури з 3 березня припинило видавати листи сприяння для виїзду за кордон військовозобов'язаним чоловікам. У жовтні 24-го року міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький заявив, що кожен п'ятий діяч культури з тих, хто виїжджає за кордон за дозволом від Мінкульту, не повертається.